Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! <clears throat> Хто впустив сатників апокаліпсиса сюди, в цей світ? Людина каже, що це Бог зробив так, але насправді це ми самі це зробили. Хто ж стоїть за цим хаосом, війнами, хворобами? Ісус сказав: <clears throat> "Я бачив сатану, який падав з неба". Якраз це все <clears throat> приніс сатана, Люцифер, падший ангел, якраз оце: не хочу прощати, не хочу любити, хочу зла, блудства, насильства, <clears throat> пияцтва, хочу помсти, хочу ненависті, гордість, заздрість, це все і приводить ці всі війни і хвороби, щоб ви це всі знали. Якраз це є, це не є сатана, як ми собі уявляємо, як релігія нам намалювала з рогами, <laughs> з копитами. Ні, якраз оце і є сатана. Люди говорять, що Бог винуватий, але це не так. Сатана, його діло вбити, вкрасти, погубити. Ісус говорить, щоб ми були у всьому вірні, як Ісус, на роботі вірні, в сім'ї вірні, між людьми, не нарушали слово, як це зробила Єва. Ми можемо прийти до Бога, поки <clears throat> ми не можемо прийти до Бога, поки не охрестилися. Це не означає, що ти маєш охреститися маленьким, але ж ти маєш хрещення прийняти свідомо. Як Іван Хреститель говорив, повинно бути покаяння, милість, добро, любов, вірність, дякувати Богу за все і бути вдячним йому за все, любити ближнього як себе самого, хреститися в Отця, Бога, Сина, Ісуса, та погрузитись в це Слово Ісуса, поставити на перше місце, центр, стати Його учнем і Святого Духа, щоб Він на нас зійшов. Але для цього Ісус дав нам дві головні заповіді, та, щоб ми покаялися. Це любити Бога всім своїм серцем і розумом, поставити Його на перше місце, найперше, перше Бог, перше Бог, тобто найперше Бог, а потім дружина чи чоловік, батьки, діти і так далі. Але Бог не каже їх не любити, він каже, щоб я був та на першому місці. І друга найважливіше — це любити ближніх свого себе. Ближні — це є всі наші рідні, всі, всі люди, знайомі і так далі. І тому що відбувається, коли у людини проблеми з Духом Божим, коли проблеми з любов'ю, тоді у його житті починає працювати що? Обіда, ропотання, ненависть, гордість, злість, всі винуваті, тільки не я, та своє я вище всього. Проблема в тому, що люди самі вибирають <clears throat> це все.
Мамона, заздрість, гордість, воно це все людину з'їдає зсередини. Ісус сказав нам йти вузькими воротьми. Що це означає? Це означає, що це є Ісус. Він повинен бути центр всього для нас. Не святі, не Марія, Ісус. Чим ми себе насичуємо, такими ми і будемо, до кого ми себе прирівнюємо, такими і будемо, тому що кожна людина на себе до когось прирівнює. Всі ці почуття, емоції, язик, кому це служить, лукавому чи Богу? Це легко розрізнити. <clears throat> Людину можна зараз купити за гроші, так, <clears throat> а потім, ой, чому у нас проблеми? Дай людині владу, бачиш, хто вона є насправді. Тоді ми знаємо, якому пану вона служить, мамоні чи Богу, тому що двом панам служити не може. І ми самі робимо вибір кожний день, що ми обираємо, ну, чим нам насититися. Люди говорять, де Бог, де ж ти є, що ти допускаєш це все, але ніхто не дає питання, де я, де ти, людино, що залишила Бога і пішла за своїми похотями, за цим світом. Бог завжди нас чекає, але час короткий і вибір за нами, що ми обираємо. І Бог, Він завжди чекає, Він, навіть коли будуть сурми апокаліпсису, апокаліпсис і сурми будуть, Він все рівно буде ще давати шанс на покаяння. Але ми бачимо, якщо прочитати книгу Об'явлення, люди не будуть каятися, тому що серце затверділо. І за те Бог каже, я хочу селитись у ваше серце і ваш розум, тому пускаймо його. Амінь.